Сніданок. Зроби собі
Могутній Вальдемар Перший, дай їй відсіч.
сніданок сам.
Не будь шмаркачем. Мамо, ця садистка хоче, щоб я їздив на велику сто годин щодня. Мої суглоби вже не витримують.
О, ні, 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 ні.
А ще змушує витирати пил, робити покупки, складати одяг і мити унітаз. Уявляєш, мамо, мити унітаз. І морить мене голодом.
Візьми окріп, бо заварку треба заливати окропом, щоб вона заварилася. І тоді у тебе буде чай. О, який аромат, який колір, який смак.
Не смійся, бо це зовсім не смішно. Я не жартую. Вона з мене знущається психіртично.
Схуднеш трохи, купимо менший розмір. Шапочка є? Не страшно, я тобі позичу. А беремо Сташика і у суботу йдемо у басейн.
Та це зовсім не смішно. Бувай.